Реалії. Старі люди, чим далі, тим менш треба своїм дітям. Вони цього розуміти не хочуть. Вони хочуть жити в своїх ілюзіях, але час змінився і реальність жорстока. Вони думають, що до них будуть так відноситись діти, як вони відносились до своїх батьків. Але ні, так не буде. І вони не хочуть цього чути. Вони ображені на мене за мою правду, за те, що я хочу донести до них цю інформацію, що їм треба включатися в нові сучасні умови, поважати молодь. Бо такого ставлення, як у них до молоді, молодь не буде терпіти. Не чуєте ви зовсім. Абсолютно гидка поведінка більшості старих людей. Неприємно з вами спілкуватися. Молоді коментатори пишуть аргументовані, інтелектуальні коментарі, обґрунтовані, мають критичне аналітичне мислення, освічені. І друга категорія – це електричка пенсіонерів. От чесно, вас просто треба десь заблокувати. Ну от стільки гадості, скільки зла ви несете, це просто жах. Ну яка може бути мудрість і повага у ваш бік? Я проводила експеримент, мені треба дослідження геронтологічні. Ну це просто жах якийсь. Ну це ж треба так себе самих принижувати. Такі безглузді коментарі, просто ви заходите, щоб образити. І все. Немає ніякого бажання почути, домовитись. Зміст моїх відео про те, що треба поважати молодь. Треба її любити, і тоді будуть любити вас. Любити своїх дітей, навчити їх любити, і тоді вони будуть любити і вас. Якщо ви не навчили їх любити, то не очікуйте любові від них. Саме пенсіонери, і тільки пенсіонери і люди похилого віку написали, так що робити зі старими людьми? Розстріляти їх? Це тільки ви це написали. Молодь так не думає. Боже, це гестапо, чесно. Це що у вас в голові, щоб таке писати? Я десь проаналізувала десь 20 коментарів. Саме старі люди написали, що розстрілювати старих? Це що у вас в голові? У молоді навіть немає і уявлення, щоб таке написати. Яка жорстокість і злість. Старих людей зацвілі просто, зацвілі принципи. Що якщо ти старий, то ти мудрий. Ні. Все вже давно не так. Молодь освічена дуже, розумна, інтелектуальна. Вона навіть не хоче з вами зв'язуватися, розумієте? Бо з вами розмовляти як зі стіною. Краще просто вас десь оставить в стороні.
Це ваша велика проблема. І буде вона ще рости і рости. І треба на соціальному рівні щось з вами робити. Бо це просто щось неймовірне.